За свою історію людство вигадало безліч цікавих і часом дуже корисних речей. Всіх і не перерахуєш, проте деякі варто згадати. Наприклад, колесо. До винайдення колеса в три тисячі п'ятсотому році до нашої ери люди були обмежені в тому, скільки речей можна перемістити суходолом та на яку відстань. Саме колесо було не найскладнішою частиною винаходу колеса. Набагато складніше було придумати, як під'єднати нерухому платформу до рухомого колеса. Проте згодом придумали вісь, і все закрутилось. Тепер колеса є життєво важливими для нашого способу життя. Їх можна знайти в усьому, від годинників до транспортних засобів і турбін. Друкарський верстат. Німецький винахідник Йоганнес Гутенберг винайшов друкарський верстат десь між тисяча чотириста сороковим і тисяча чотириста п'ятдесятим роками. Геніальний винахід Гутенберга полягав у тому, що він виготовляв з металу рухливі опуклі літери, відлиті в оберненому вигляді, у дзеркальному відображенні, набирав з них рядки та за допомогою спеціального ручного преса відтискував на папері. Хоча інші винахідники до нього, зокрема в Китаї, вже використовували рухомий шрифт із металу, Гутенберг створив більш сучасний спосіб виготовлення літер, виливаючи їх зі свинцю, а також удосконалив процес, для чого виготовив ручний дерев'яний друкарський верстат продуктивністю до ста відбитків на годину. Таким чином, швидкість, з якою можна було робити копії книг, збільшилась, що в свою чергу призвело до швидкого поширення знань. Пеніцилін. Це одне з найвідоміших відкриттів в історії. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році шотландський вчений Олександр Флемінг, повернувшись із відпустки, виявив цвіль, що росте на чашці Петрі із бактеріями стафілококус. Він помітив, що цвіль перешкоджає росту бактерій навколо неї. Цією пліснявою з антибіотичними властивостями виявився гриб пеніцилум. Протягом наступних двох десятиліть хіміки очистили її та розробили препарат пеніцилін, який зміг боротися з великою кількістю бактеріальних інфекцій. Компас. Стародавні мореплавці використовували зірки для навігації, але цей метод не працював ні вдень, ні в похмурі ночі, тому подорожувати морем було небезпечно. Перший компас був винайдений у Китаї за часів династії Хань, між другим століттям до нашої ери і першим століттям нашої ери. Він був виготовлений з магнетиту, природно намагніченої залізної руди. Однак для навігації його почали використовувати під час династії Сун між одинадцятим і дванадцятим століттями. Незабаром після цього технологія потрапила на захід через морські контакти. Компас суттєво убезпечив і морські, і будь-які інші мандрівки. Лампочка. Перші види ламп з ниткою розжарювання були створені вже на початку дев'ятнадцятого століття. Протягом декількох десятиліть винахідники експериментували з матеріалами нитки і конструкцією колби.
Томас Едісон не винаходив електричну лампочку. Він був першим, хто розробив модель для масового виробництва, представивши у тисяча вісімсот вісімдесятому році лампу з вугільною ниткою розжарювання у вакуумній колбі. Він також повністю продумав систему освітлення, впровадивши різьбовий цоколь, патрони, вимикачі, ізольовані проводи. Зрештою, винахід електричної лампочки змінив наш світ, усунувши нашу залежність від природного світла, дозволивши нам бути продуктивними в будь-який час, вдень чи вночі. Телефон. Шотландський винахідник Олександр Грем Белл був першим, хто отримав патент на електричний телефон сьомого березня тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Проте було б несправедливо приписувати лаври винахідника телефонії самому лише Беллу. Його винаходу передували роботи багатьох учених. Можливо, саме тому, коли телефон набув широкого використання, до судів один за одним стали надходити позови щодо інтелектуальної власності. Телефон швидко став популярним, здійснивши переворот в комунікації. Двигун внутрішнього згоряння. У цих двигунах під час згоряння палива виділяється газ високої температури, який, розширюючись, прикладає силу до поршня, рухаючи його. Таким чином, двигуни внутрішнього згоряння перетворюють хімічну енергію в механічну роботу. Десятиліття інженерної роботи багатьох вчених пішли на розробку двигуна внутрішнього згоряння, який набув сучасної форми у другій половині дев'ятнадцятого століття. Двигун започаткував індустріальну епоху, а також дозволив винайти величезну різноманітність машин, включаючи сучасні автомобілі та літаки. Інтернет. Інтернет – це глобальна система взаємопов'язаних комп'ютерних мереж, якою користуються мільярди людей у всьому світі. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках команда комп'ютерних науковців, які працювали в Агентстві передових дослідницьких проєктів Міністерства оборони С Ш А, створила комунікаційну мережу для з'єднання комп'ютерів агентства під назвою ARPANET, попередницю інтернету. Ця технологія була вдосконалена в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках вченими Робертом Каном і Вінтоном Серфом, які розробили найважливіші протоколи зв'язку для інтернету – протокол керування передачею і протокол інтернету. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році інтернет розвивався далі завдяки винаходу всесвітньої павутини комп'ютерним науковцем Тімом Бернерсом Лі. Всесвітня павутина дабл ю дабл ю дабл ю або веб – це система взаємопов'язаних гіпертекстових документів, доступ до яких здійснюється через інтернет. Розвиток всесвітньої павутини відкрив світ інтернету для всіх і зв'язав світ так, як ніколи раніше. Цвяхи. У давнину люди виготовляли цвяхи з кісток риби, шипів рослин, з деревини твердих порід. Або й зовсім не використовували цвяхи, будували дерев'яні конструкції, герметично з'єднуючи суміжні дошки, що, звісно, було набагато складнішим процесом будівництва. В епоху бронзової доби з'явилися перші металеві цвяхи – литі й ковані. Пізніше цвяхи стали виготовляти з мідного та залізного дроту. Спочатку цвяхи виготовляли вручну. Вони коштували дуже дорого, і злочинці крали їх на рівні з прикрасами з дорогоцінних металів, тому що попит на цвяхи був завжди.
Ціна на цвяхи значно впала на початку дев'ятнадцятого століття, після того, як з'явилися верстати для їх виробництва. Приблизно в той же час стали застосовувати верстати для отримання цвяхів з дроту. Ковані цвяхи зараз використовують переважно в історичних реконструкціях і реставраційних роботах. Використання вогню. Використання вогню є одним з найпотужніших ранніх винаходів людства, яке радикально змінило спосіб життя наших давніх предків. Завдяки вогню можна було зігрітися, приготувати їжу, наприклад, м'ясо. Вогонь також забезпечував певний захист від хижаків. Точна дата виявлення вогню невідома, але, на думку вчених, це сталося один-два мільйони років тому. Бетон. Хоч бетон часто сприймається як новітній матеріал, але насправді його використовують вже тисячі років. Давньоримська монументальна архітектура в часи свого розквіту була саме бетонною. Італія – вулканічна країна, в якій легко доступні компоненти, з яких може бути виготовлений бетон, включаючи пуцолани і лавовий щебінь. Такі відомі споруди, як Колізей, Пантеон чи знамениті римські дороги, збудовані саме з бетону. Неймовірно, але багато з цих стародавніх будівель не тільки стоять, але й залишаються в хорошому стані майже через дві тисячі років, що свідчить про довговічність римського бетону. Винайдення залізобетону наприкінці дев'ятнадцятого століття у Франції дозволило використовувати бетон в будівництві ще ширше. Збільшувальне скло. Хоча люди тисячоліттями використовували каміння та кришталеві осколки як збільшувальні лінзи, жоден з цих примітивних інструментів не можна назвати лупою за сучасними стандартами. Вперше розробив збільшувальне скло монах-францисканець, вчений і викладач Оксфордського університету Роджер Бекон. Під час своїх досліджень Бекон спирався на інформацію, опубліковану мусульманськими вченими, що зрештою допомогло йому створити перше збільшувальне скло. Точна дата його винаходу невідома, хоча припускають, що сталося це у тисяча двісті п'ятдесятих роках. Однак перша згадка датована тисяча двісті шістдесят восьмим роком, коли збільшувальну лінзу було адаптовано для використання в якості примітивних окулярів. Це дозволяло вченим, у яких погіршувався зір, продовжувати працювати далі. Батарея. З середини вісімнадцятого століття до появи батарей експериментатори використовували лейденські банки для зберігання електричного заряду. Багато експериментаторів намагалися з'єднати кілька лейденських банок разом, щоб створити сильніший заряд. Одним з них був Бенджамін Франклін. Кажуть, що саме він придумав термін «батарея», обігравши таким чином військовий термін «батарея», який застосовують щодо спільного застосування зброї. Перша батарея датується тисяча вісімсотим роком, коли італійський фізик Алессандро Вольта загорнув диски з міді та цинку в тканину, занурив її в солону воду та виявив, що вона проводить енергію. У тисяча вісімсот другому році шотландський професор Вільям Круїкшенк винайшов варіант конструкції Вольти, відому як жолобкова батарея, яка складалася з п'ятдесяти дисків з міді та цинку в дерев'яній коробці, наповненій сольовим розчином для проведення енергії. Однак у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році французький фізик Гастон Планте винайшов першу практично використовувану батарею. Сучасні варіанти перезаряджуваної свинцево-кислотної батареї Планте досі використовують в автомобілях. Морський хронометр. п'ятнадцяте століття ознаменувало початок великих морських відкриттів і морської торгівлі. Торгові судна місяцями поспіль перевозили цінний шовк, прянощі, сіль, вино та чай через часто підступні моря. Після втрати чотирьох кораблів у морі під час морської катастрофи біля островів Сілі тисяча сімсот сьомого року моряки зрозуміли, що їм потрібен точний спосіб визначення довготи, коли вони далеко від землі. Тож, хоча механічний годинник із годинниковою і хвилинною стрілками було винайдено ще в сімнадцятому столітті, для точного визначення координат корабля на морі були потрібні годинники, що визначали б час не тільки точно, а й в умовах корабельної хитавиці. У тисяча сімсот чотирнадцятому році британський парламент запропонував премію у розмірі двадцяти тисяч фунтів стерлінгів тому, хто зможе вирішити проблему. Такий годинник, що отримав назву хронометра, створив у тисяча сімсот тридцять п'ятому році Джон Гаррісон. За цей винахід Гаррісон отримав обіцяну премію. Літак. Бажання навчитись літати захоплювало уяву винахідників протягом століть. Перший політ, керований людиною, відбувся в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, коли Жозеф Майкл і Жак Етьєн Монгольф'є піднялися в небо на повітряній кулі. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році британський інженер Джордж Кейлі сконструював перший планер, який успішно здійснив політ, але лише в тисяча дев'ятсот третьому році літак Орвіла та Вілбура Райта став першим літаком, який здійснив успішну подорож. Холодильник. Охолодження в тій чи іншій формі існує вже тисячі років. Залежно від клімату, в стародавні часи для охолодження їжі використовували лід або холодну воду. Але штучне охолодження з'явилося лише в тисяча сімсот сорок восьмому році, коли лікар Вільям Каллен сконструював невелику холодильну машину. Каллен використовував насос для створення часткового вакууму над ємністю з діетиловим ефіром, який потім кипів, поглинаючи тепло з навколишнього повітря. Експеримент навіть створив невелику кількість льоду, але на той час не мав практичного застосування. Подальший прорив відбувся в тисяча вісімсот тридцять четвертому році, коли американський інженер Джейкоб Перкінс побудував першу працюючу парокомпресійну холодильну систему. Це був пристрій замкнутого циклу, який міг працювати безперервно. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році німецький інженер Карл фон Лінде запропонував процес зрідження газу, започаткувавши еру комерційного охолодження. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році американський інженер Фред Вульф винайшов перший домашній холодильник, і по мірі зростання попиту на свіжі продукти зросла кількість домогосподарств з холодильниками.
Ядерна енергія. Натхненні Марією Склодовською Кюрі та її дослідами, вчені на початку двадцятого століття активно працювали в галузі атомної енергетики. Найбільших успіхів досяг італієць Енріко Фермі, який у тридцятих роках провів низку експериментів з метою отримання штучного радіоактивного випромінювання. Фермі отримав Нобелівську премію та перебрався до Америки. Там, у Колумбійському університеті, він разом з іншими вченими з'ясував, що атом урану, який розщеплюється нейтроном, призводить в результаті до вивільнення величезної енергії. Це явище назвали ядерною реакцією. На перший погляд, ядерна енергетика здавалася геніальним розв'язанням енергетичної проблеми. Однак питання безпеки постало в цій сфері дуже гостро. Не було зрозумілим, як правильно утилізувати радіоактивні відходи та швидко будувати безпечні об'єкти. Чимало країн відмовилось від використання ядерної енергії. Вакцини. Принаймні з п'ятнадцятого століття люди в різних частинах світу намагалися запобігти хворобам, навмисно піддаючи здорових людей натуральній віспі, практика відома як варіоляція, за назвою натуральної віспи – ла варіоле. Деякі джерела припускають, що ці практики мали місце ще в двохсотому році до нашої ери. У тисяча сімсот двадцять першому році леді Мері Вортлі Монтегю принесла щеплення від віспи в Європу, попросивши, щоб її двом дочкам зробили щеплення від віспи, як вона спостерігала в Туреччині. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році Бенджамін Джесті висуває гіпотезу про те, що зараження коров'ячою віспою, вірусом великої рогатої худоби, який може поширюватися на людей, може захистити людину від віспи. У травні тисяча сімсот дев'яносто шостого року англійський лікар Едвард Дженнер розширює це відкриття і прищеплює восьмирічному Джеймсу Фіпсу речовину, зібрану з виразки коров'ячої віспи на руці доярки. Незважаючи на місцеву реакцію та погане самопочуття протягом кількох днів, Фіпс повністю одужав. Через два місяці, у липні тисяча сімсот дев'яносто шостого року, Дженнер прищеплює Фіпса речовиною від людської віспи, щоб перевірити стійкість Фіпса до цієї хвороби. Фіпс залишається в ідеальному стані здоров'я і стає першою людиною, якій зробили щеплення від віспи. Пізніше з'явився термін «вакцина» від латинського слова «вакца», що означає «корова». Надалі вакцини рятували людство не тільки від натуральної віспи, а й від багатьох інших хвороб. Рентген. Як і багато великих винаходів, рентген був відкритий випадково. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році німецький інженер і фізик Вільгельм Конрад Рентген проводив двомісячне дослідження потенціалу радіації. В експерименті, перевіряючи, чи можуть катодні промені проходити крізь скло, він помітив, що випромінювання здатне проходити через екрани значної товщини, залишаючи тінь від твердих предметів. Незабаром він виявив, що рентгенівські промені можуть проходити крізь тканини людини, щоб показати чітке зображення скелета та органів. Через рік група лікарів зробила перші рентгенівські знімки пацієнтів. Ці спостереження призвели до розвитку радіології, як ми її знаємо сьогодні, за допомогою якої лікарі можуть проводити більш точну діагностику.